Напевно, найскладніше під час навчання програмуванню – це зберегти мотивацію і зосередженість протягом восьми місяців і більше. Ось кілька порад, які допоможуть вам не здаватися на шляху до мети. Мене звати Сергій Немчинський. Починаємо. Пам'ятайте про кінцеву мету. Ніщо так не демотивує людину, як нерозуміння того, куди вона йде. Де кінцева мета, де точка, куди вона має прийти. Я багато чув усіляких історій про те, як треба візуалізувати цілі, уявляти, як купуєш сир за тисячу гривень або їдеш на новенький бе ем ве. А я б запропонував подумати про те, заради чого ви працюєте. Якщо вам подобається програмування, якщо ви хочете говорити про себе «я програміст», це і є мета. Утримайте свою мету в пам'яті. Пам'ятайте, що поки ви страждаєте кілька днів із налаштуванням оточення і у вас не конектяться бази даних, кожна хвилина витраченого часу вас наближає до програміста. Не результат, а саме процес його досягнення. Якщо у вас все вийшло з першого разу, це не робить вас найкращим програмістом. Швидше за все, вам ну, просто пощастило. І ви випадково натрапили на правильне рішення. А може, ви і справді щось добре засвоїли. А в міру того, як ви розбираєтесь, ви вчитеся. Час, витрачений на розбір ситуації, це і є навчання. Якщо ви щось зробили швидко, переходьте до наступного завдання і страждайте там. Процес навчання – це і є муки. Ви не безглуздо витрачаєте час, ви рухаєтеся до мети. Друге. Ставтеся реалістично до своєї мети. Ніхто не народжується генієм із вбудованим знанням усіх мов програмування та фреймворків. Усі проходять складний шлях, ніхто не справляється з усіма завданнями без проблем. Люди завжди проходять через терни. Ставтеся до навчання реалістично. Якщо ви ніколи не займалися програмуванням, а тільки уявляли в мріях, як це буде, киньте думати, що за три місяці ви станете програмістом. Скоріше за все, це займе рік, а може і більше, але мінімум півроку. Швидше не виходить. Вам потрібно перебудувати мозок на інший тип завдань. Вам потрібно звикнути, що немає нерозв'язаних проблем, що все можна полагодити, якщо вертити в руках досить довго. У багатьох інших галузях, зіткнувшись з нерозв'язаною проблемою, можна відмовитися від завдання і знайти інше. У програмуванні, якщо ти зіткнувся з проблемою, крути. Рішення рано чи пізно знайдеться. Але для такого підходу потрібен чималий час. Скільки саме, залежить від людини. У когось вийде швидше, у когось повільніше. Ставтеся реалістично до цього. Третє.
Обирайте послідовність, а не швидкість. Не налаштовуйтеся на те, щоб вирішити якесь завдання за певну кількість часу. Краще плануйте так. Коли я вирішу це завдання, я перейду до наступного. Рухайтеся крок за кроком. Варіантів особливо немає. Саме в процесі розв'язання завдань ви і зростаєте як програміст. Спочатку ми робимо одне завдання і робимо доти, доки не зробимо. Після цього переходимо до наступного завдання. Усе просто. Так, потім дивишся на календар і думаєш, я розраховував, що це буде швидше. Ну що, вийшло, як вийшло. Вас це не робить поганим фахівцем. Довше провозилося, більше вивчили. Все. Четверте. Нарощуйте м'язи в бою. Налаштовуйтеся на те, щоб працювати, перемагаючи свій страх. Страх того, що не вийде і що вам не дано. Усім дано. І вам дано, на це і налаштовуйтеся. Усе це навички, результат витрачених годин. Ви витратили більше годин, ви прокачалися краще за того, хто витратив менше. Не здавайтеся. Мій особистий лайфхак такий. У людини масу сил забирає роздуми. Чи в той бік я йду, чи своєю справою займаюсь. Тому я регулярно проводжу ревізії своїх цілей, що і вам раджу. Наприклад, раз на місяць плануйте день, коли ви сідаєте і роздумуєте кілька годин, чи у правильному напрямку я йду, може даремно я пішов в програмісти. Виписуйте плюси і мінуси на папері, радьтеся з близькими. Якщо ви прийдете зрештою до того, що це ваше, і ви дієте правильно, на найближчий місяць до цих роздумів не повертайтеся. Не витрачайте сили на те, щоб заново вирішувати вже вирішене. Зосередьтеся на робочих завданнях. До речі, ми створили Telegram-бота. Без спаму, тільки корисне повідомлення. За першим посиланням нижче можна отримати ще й безкоштовний урок з курсу Караспенгов. Не сподобається, відпишитесь в один клік. П'яте. Уникайте вигорання. Відпочивайте. Якщо ваше єдине джерело радості – робота, це перша стадія вигорання. У вас мають бути різні джерела отримання радості. У вас має бути улюблена справа для вільного часу, яка приносить вам задоволення. Риболовля, самокати, гірські лижі, настільні ігри, спів у хорі тощо. Головне, щоб воно не було а, пов'язане із сидінням за комп'ютером. <laughs> Знайдіть своє заняття, яке приносить вам радість, і витратьте достатньо часу, щоб не вигоріти. Ви можете витрачати весь час на навчання, але тоді досить швидко ви вигоріте. Ваш організм почне чинити опір. Є китайська приказка. Швидко – це повільно, тільки без зупинок. Є незлична кількість історій про те, як людина рухалася повільніше за інших, але прийшла до фінішу раніше, бо решта здалася, не дійшовши до фінішу. Навчання – це не спринт.
Ми не ставимо завдання все вивчити якмога швидше. Ви не на олімпіаді. Ви не можете собі дозволити прийти до фінішу і лягти в позу зірки. На фініші треба бути таким же свіженьким, як і на старті. Вам же йти влаштовуватися на роботу, проходити співбесіди – це теж важке заняття. Потім ви потрапите на першу роботу, це теж непросто. Часу розслаблятися не буде. Тому налаштовуйтеся на марафон. Добре спіть, знайдіть хобі до душі і вчіться з тією швидкістю, з якою вам комфортно. Не силуйте себе, бо організм вам помститься. У вас буде падати мотивація, поки ви це не кинете. Шосте. Не дозволяйте синдрому самозванця збивати себе зі шляху. Синдром самозванця буде у всіх. Розумним людям властиво сумніватися у своїх цілях, особливо якщо поруч є хтось, у кого виходить краще і швидше. Напишіть в коментарях, чи потрібно робити українською відео про синдром самозванця, до речі. Пам'ятайте, у вас має вийти. Немає причин, чому би саме у вас <laughs> це не вийшло. Ви не виняток із людського роду. Усі люди здатні навчитися програмуванню, якщо захочуть. Сьоме. Знайдіть однодумців. Гуртом і батька легше бити, як то кажуть. Знайдіть однодумців, так буде набагато цікавіше. Навіть один співрозмовник, який в контексті допоможе вам розібратися з масою проблем. Обговорення того, як у вас виходить або не виходить, піднімає вам дух. Ви прорветеся набагато швидше. Де знайти таких людей? Якщо ви десь навчаєтеся, то спілкуйтеся зі своїми однокурсниками. Пам'ятайте, що networking is a king. Спілкування з іншими людьми дуже важливе. Уміння знайти інформацію за допомогою інших людей – така ж магічна кнопка для програміста, як уміння гуглити. Частенько виявляється, що ти не можеш гуглу правильне запитання поставити взагалі. А іншим людям ти можеш передати інформацію, яку в Google не засунеш. І людина тебе зрозуміє і порадить, наприклад, зайти з іншого боку завдання. Люди – це важливо. Справді. Восьме. Не порівнюйте себе з іншими. Усі сучасні психологи кажуть, що порівнювати себе з іншими – шлях в нікуди. Кожен із нас середньостатистична людина. І завжди є люди, які роблять щось краще за нас, ну і гірше, звісно. Починаючи від зав'язування краватки і закінчуючи програмуванням. Хтось із оточуючих буде кращим. Ну і що? Нехай ваші двоє-троє знайомих навчаються краще за вас. Якщо ви не спитали мільйон людей, ця вибірка нерелевантна. Не порівнюйте себе з іншими, порівнюйте із собою.
Подивіться на себе, ви зробили щось сьогодні краще, ніж учора. Ви молодець! Навіть якщо ваш товариш перескакує якісь етапи, потім йому доведеться довчати на наступних етапах. Я часто стикався з тим, що навколо були крутіші програмісти, але мені це не заважало рухатися в моєму темпі. Дев'яте. Залишайтеся допитливим та отримуйте задоволення. Пам'ятайте, що в двадцять перше століття дозволяє займатися тим, що нам цікаво. Ви обрали собі заняття програмуванням, DevOps, Q A або дизайн. У будь-якому з них буде купа нудного, одноманітного. Але в будь-якому разі буде і цікаве. Не можна розраховувати, що будь-яке заняття буде цікавим завжди. Ви не маленька дитина, розважати вас <laughs> ніхто не зобов'язаний. Так, звісно, новачку спочатку буває нудно, тому що він чогось не розуміє, у чомусь застрягає, але це нормально. Згадайте, як ви вчилися кататися на велосипеді, ковзанах або лижах, як спотикалися і падали, як у вас не виходило. Тут рівно та ж сама ситуація. Коли у вас почне виходити, ви будете отримувати справжній кайф від цього заняття. Звісно, регулярно з'являтимуться нові челенджі і потрібно буде знову вчитися нового. Але хіба це погано? Який сенс жити так, щоб жодних проблем не долати? У цьому ж і є інтерес, і зростання над собою. Прямо зараз на ваших очах м? я вчуся українській мові. Якщо у мене це виходить більш-менш, це незважаючи на всі складнощі, то і у вас вийде опанувати нову професію. Успіхів! <laughs> Люблю вас, ваш Сергій Немчинський. Писати код легко. Важко написати код, який добре працює. Майкл Фогарті.